Титанівці завершують підготовчі роботи на фонтані життя. Отже, вже завтра на площі Маяковського запрацює перший міський водограй. Наразі комунальники встановлюють насосне обладнання, форсунки та світильники. До речі, цьогоріч фонтан матиме різнокольорову підсвітку з дванадцяти ламп – синіх, зелених та червоних. Також подекуди працівники відновлюють плитку. Фонтан життя працюватиме з десятої ранку до десятої вечора, а от з червня аж до двадцять другої години. Барвисту підсвітку вмикатимуть лише у вечірній час з двадцятої до двадцять першої. Працівники «Титану» закликають містян берегти красу міста та поважати їхню працю.
Буває, що сміття забивають у трубопроводи і доводиться їх чистити, очищати. Ну і цього року теж таке було. Перед запуском ми їх прочищаємо, тому що ну, завжди хтось щось туди затолкає, скажімо так, запхне. Хочеться звернутися до мешканців міста, міста, що все-таки фонтан – це окраса, скажімо так, нашого міста, тому важливо ставлення до, до нього, як до нашої праці, це дуже важливо.
Окрім цього фонтану, також мають запрацювати водограї на площі Поляка, бульварі Шевченка та плаваючий фонтан у ландшафтному парку Вознесенівський. А ще титанівці планують запустити фонтан у Заводському районі. Всі вони розпочнуть роботу орієнтовно до п'ятнадцятого травня.